Вітаю! Сьогодні у нас в гостях провідний археолог України, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук Михайло Юрійович Відейко. І тема у нас «Славетні битви середньовіччя». І зараз ми говоримо про битву на Синіх водах 1362 року. Битва славетна, але джерел письмових про неї не так багато, як хотілося б. Є відповідні дослідження. Але сьогодні провідна роль от в таких умовах, коли джерел письмових недостатньо, належить археології. Щоб досвід археолога використати і потім вже донести читачам і всім зацікавленим людям в Україні, як це виглядало, як виглядали наші слов'яни, яка у них була зброя, як проходив перебіг цієї битви на Синіх водах. І тому от можна читати багато книжок, а можна створити картину батальну, і на цій картині кожна людина відразу побачить, як все відбувалося, і вже складе своє враження про цю непересічну подію. Тому от роль Михайла Юрійовича Відейка як консультанта, художника, який створював цю картину, визначально, ну, дуже важливо для історії нашої держави, вона така, що її перебільшити цю роль не можна. Бо це вже з наукової точки зору ми повинні подивитися, як же все виглядало в цій битві, і від цього вже будуть відштовхуватися далі вчені і пересічні громадяни, будуть уявляти, що ця битва виглядала саме так. Саме так виглядали наші вояки, наші князі, прапори, під якими вони йшли в бій. Так виглядало татарське військо. Тому я хочу з великим задоволенням надати слово Михайлу Юрійовичу Відейко і Перше питання, скажіть, а ви вважаєте, що ця картина і ця робота необхідна нашому суспільству?
Я думаю, так. Якщо суспільство існує, має історію, то має образ цієї історії бути візуалізований. І якщо за останні, там, скажімо, 150 років ми маємо фотографію, кінематограф, то все, що було раніше, дуже скупі джерела, те, що вчені називають іконографічними, це або якісь мініатюри до рукописів, нечисленні ілюстрації до книжок. Ну, 16-17 століття це вже існує батальний живопис такого європейського зразка, ну, візьмімо знамениту картину «Битва під Оршею». Але те, що було раніше, ну, лишається малювати тільки сучасним художникам. Але і вони потрапляють у непросту ситуацію, бо доводиться конструювати це все з нуля. Адже нема прижиттєвого зображення того ж Данила Острозького або ханів, темників, які йому протистояли, нема навіть прижиттєвого портрета Великого князя Ольгерда.
От з моєї точки зору в цій картині декілька таких важливих моментів. Перше місце, де відбувалася битва, бо сьогодні багато регіонів України змагаються за те, що десь вона відбувалася на річці Синюхи, але в якій частині. Одні кажуть, наприклад, що на Вінниччині ця битва відбувалася, на притоках річці Синюха. Інші кажуть, і їх більшість, що це все ж таки Кіровоградська область, сьогодні це місто Новоархангельське. Але і такі науковці, які навіть проводять фестивалі різні, це в Первомайському, це Миколаївська область, там, де річка Синюха впадає в вже Південний Буг. Навіть отак от. Ну, зараз же така увага до цієї битви, що все ж таки всі хочуть, щоб вона відбувалася на їхній землі. І тут вже художники, ви як науковий консультант, ви визначилися, бо тут місцевість повністю, ну, скажімо так, така, як була тоді, і саме в тому місці, ну, скажімо так, яке можна впізнати сьогодні. Друге питання – князь Данило Острозький. Це дуже славетна і важлива для нашої історії, для становлення українства, скажімо так, династії Острозьких. І Данило Острозький – це князь, який започаткував саме цю династію. І на цій картині він знаходиться в центрі, на білому коні, з мечем, який насмерть б'ється з татарським військом. І третій момент – це все ж таки внесок слов'янського війська, які були виходцями з земель чернігівських, київських, волинських. От ці події саме в перемогу над татарами.
Ну, от так, три моменти.
Ну, добре, я спробую. Ну, по-перше, чому Синюха, чому Кіровоградська область? Адже дійсно сперечається і Вінниччина, і є безліч аргументів, і та, і та область проводять наукові конференції. Однак дуже цікава історія, як Кіровоградська область дізналась про те, що у них відбулася битва на Синіх водах. Це дуже цікавий епізод був, коли у 90-ті роки нарешті вчені вирішили з цим визначитися, то ну, кому доручити пошуки місця битви? Археологам, бо там має бути якась зброя, якісь сліди цієї битви, якісь поховання, можливо. А де є археологи в Кіровограді? Археологи є в Кіровограді у місцевому педагогічному університеті імені Вінниченка. І вони відправилися шукати це місце битви у район села сучасного Торговиця, яке на протилежному берегу від райцентру Новоархангельська, про який вже йшлося. Чому вони відправилися саме туди, а не в інше місце? А тому, що у Торговиці вже впродовж багатьох років люди на своїх городах, на березі були випадкові знахідки різних речей татарського часу, в тому числі величезна кількість ординських монет, ординського срібла. Причому вчені звернули увагу на те, що при час визначення монет там от на тому 1360 якомусь році усе життя обривається. Монети перестають у цьому місці більш пізнього часу, їх просто нема. От. І коли почали у Торговиці розкопки, то це почала їх Нінель Бокій, відомий кіровоградський археолог, то виявилося, що там існувало місто, і лише от в останні роки вдалося з'ясувати, що це місто займало площу понад 100 гектар. Зрозуміло, що у давні часи події такі відбувалися не просто так і битви, а билися за щось. Ну, в даному випадку, зрозуміло, билися за величезний улус татарський, але у цього улуса були якісь найбільш вразливі місця, і слід сказати, що, можливо, таким вразливим місцем і водночас дуже багатим місцем, де можна було поживитися здобиччю, і була давня Торговиця. Уявіть собі місто 14 століття, в якому була цегляна баня. От в Києві не було, в Варшаві ще не було, ну, Варшави взагалі тоді не було там, а тут у Торговиці ця баня була. Там приходили каравани по шовковому шляху, там жили ремісники, які виробляли зброю, посуд, ювелірні прикраси чудові, їх знайдено в могильнику. І виявилося, що це місто дійсно зруйноване, воно зазнало нападу. І це ще більш укріпило вчених у виборі місця для битви. Зрозуміло, що битва могла відбутися десь біля переправи через Синюху, притоку Південного Бугу. І таке місце біля Торговиці є, там зараз місто збудовано через річку в найзручнішому місці, от ці скелі. Ну, можливо, вони 650 років тому виглядали саме так. І до такого стратегічного, ну, дуже зручно провести битву біля переправи. Тут можна загнати ворога у воду, а коли що, то можна рікою прикритися, відступити, тобто різних стратегічних міркувань. Ну і зрештою на картині треба було показати, що битва відбувається на синій воді. І дійсно, кожен, хто приїде зараз подивитися на Синюху, він побачить, що вода там кольором, вона таки дійсно синя, якщо у спокійну погоду сонечко присвітить, ви побачите дійсно справжню синю воду. А тепер ми перейдемо до князів Острозьких. Дійсно, зображений князь у центрі. І от теж складне дуже завдання було для художника намалювати людей у строях зі зброєю, під знаменами, які відповідали реаліям того часу. Це зробити дуже складно, бо зображень практично ми не маємо, ну хіба що якісь зображення на давніх печатках. Що ми маємо? Ми маємо знахідки різноманітної зброї, шоломів, мечів, шабель, частин або повного обладунку, тих же кольчуг. А ще маємо от дуже цікаве таке джерело, по якому реконструюються давні герби, якими вони мали зображуватися на знаменах. Це давні печатки. І от чим можна гордитися, наприклад, для цієї тут присутність князя Данила Острозького відзначена прапором. Це в центрі блакитний стяг, на якому на лазуровому полі золотом зображено два обернених додолу півмісяця, з'єднані з шестикутною зіркою. Ну, знавці геральдики скажуть, що він відрізняється, те, що зображено тут, відрізняється від гербів князів Острозьких, які можна побачити в Острозі і в інших місцях. У відповідь можна сказати, що завдяки дослідженням українського вченого Олега Однороженка, доктора історичних наук, досліджує геральдику, то знайдено печатку Данило, відбиток печатки Данила Острозького, і це знамено якраз реконструйовано по його печатці. Ну, відомо, що пізніше герб Острозький – це золоті зображення на лазуровому полі.